В рамках проведення оперативно-профілактичних заходів щодо стабілізації оперативної обстановки на території області сьогодні працівниками управління карного розшуку затримана злочинна група з ознаками організованості, яка на протязі певного проміжку часу скоювала більше 10 серійних квартирних крадіжок. Вдалося вказаних осіб затримати на гарячому. По даному факту порушено кримінальне провадження за ознаками статті 185 частина 3, це крадіжка чужого майна з проникненням, передбачена відповідальність до 7 років позбавлення волі. Група складалася з трьох чоловіків, один з яких приїхав з Маріуполя, всі вони раніше судимі. Вони затримані по статті 208 Кримінального процесуального кодексу, вибирається міра запобіжного заходу.
Надоело жить спокойно. Да просто не ради чего жить больше. Все, у меня нет ничего. Нет никого. Мне просто скучно. Микроволновки я не брал, мне это неинтересно.
Телевизоры.